Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана, і я колекціоную гудзики. Ви знаєте, сказка про дванадцять місяців зовсім нас не відпускає. Я як подивлюсь на свої барахольні відео, де в січні я легко вдягнена, в березні вісімнадцять градусів, пару тижнів тому я ходила зовсім в літньому одязі, а сьогодні у нас третє травня, і я знову в теплій куртці, тому що у нас всього лише десять градусів, хмариться, але я приїхала на барахолку на Ниві, он церква. Вже не тільки хмариться, вже і дощ крапає. Ну, ходімте подивимось, хто прийшов, що приніс, чи вдасться нам що-небудь цікаве знайти. В принципі, продавці є. Не дуже багато, але є. Хочу нагадати, що тут можуть бути ще люди продукти продавати. І такий вже добрячий дощик починається. І я, як завжди, зонтик не взяла. Тож ходімте швиденько під дерева.
сто пятьдесят.
Красуня. А ота на ніжках кришталева.
А та... А сколько ж? Зараз позвоню.
Ну, добре тоді, добре.
По-моему, двести, так. Да, сто пятьдесят точно.
Так. А горщики такі в яку ціну?
По пятьдесят.
З тарілочками, да?
Да, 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 да.
А кашпо?
Ну, то тоже тысячу.
А вазочка така?
Гривен сорок. А та сто. То ГДРовская, кобальтовая.
Угу.
У мене було дві такі, так одну зразу забрали.
А блюдо?
Блюдо сто двадцять.
А книга оця?
По пятьдесят.
Обидві, да?
Да, то Шевченко, а то книга «Вкусной и здоровой пищи», там все-все, что только можно. Тут ценник, вот тут бумажку, тут, не знаю, откуда он.
Я хотіла глянути. Стан якого року? сімдесят сьомого року. Рушничок, вишитий гладдю, мережево ручної роботи.
Ручна вишивка. Скільки коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. Є плямка, є дирочка, можна вивести. А ну, потримайте, щоб мені малюночок було добре видно. Скажіть мені, чи в яких інших регіонах, крім Чернігівщини, вишивали от ягоди, полуницю дуже-дуже часто зустрічаю і на підзорах, і на рушниках, навіть на старому фартусі були ягоди. Чи ще де-небудь в інших регіонах вишивають, скажіть, будь ласка, хто знає. Намисто, бурштин, шайби. Таке трошки покоцано, звісно. Добряче покоцано.
Ну, вони різні тут є такі ось. Зрозуміло.
Ну, але намистини великі. Ще раз ціну озвучте.
вісімсот гривень. Більше п'ятдесяти грамів чуть-чуть там тут.
вісімсот гривень. Добре. Он людина купує яке.
Меня только не фотографируйте.
Ні-ні-ні, ні, вас не знімаю, ні. Це ми не встигли. А скільки хотіла, дала власниця?
семьдесят.
Красота. Вітаю вас з гарною покупкою. Скільки коштує така книжка?
Ну, за сто. Я за сто забираю. Там интересно.
Смотрите ж не под... Слушайте, а может вам замотать?
Там много чего там есть.
Не надо.
Когда-то по искусству занималась резьбой, я така побывала.
Це все різьба по дереву, да?
Ну, там нет, там оно и там не обязательно.
А, ну камінь, ага. Я бачу.
То я занималась, а там всякое.
сто гривень, да?
Много.
А то э, э, сахарница.
Тебе спасибо, я уже попала в это. Алёша говорит, ты уже мама у меня.
Сахарница классненькая такая.
Ну, вот это
Цукерниця.
Смотри.
какие.
Скільки коштує така фруктовничка?
Я хочу за пятьдесят.
п'ятдесят. Так.
То они были когда-то и желтые, и...
А оце, це попільничка? Чи це форма для випікання?
Да, ну... Не-не-не, это попельничка, мне кажется.
Попільничка така у формі листочка. А така скільки коштує?
За двадцать, за двадцатку, если надо.
За двадцять. А це,
То алюминий, то не железо.
я розумію.
А, это еще более современные такие.
Ложки. Ага, більш сучасні.
Да, они нержавейка, но более такие.
Угу.
Ну, неплохого качества вот эти.
Легенькі. А яка ціна?
Ну, по двадцать.
Эти по десять.
Угу.
Ну, если что, подешевле здесь. А вилки более такие, более это, советского. Ну, я не буду.
Угу.
По пятнадцать гривен стакан.
Пока я.
Тільки по п'ять, да?
Да, вот это же, наверное,
Так, рушник полотняний, домотканий.
Да. Дома ткани, ніхто їм не.
А що, а що, не знаєте, коноплі, е, крапива?
Наверно, коноплі. Коноплі, скорее всего.
Ну, так м'якеньке.
Бо це ще баба е, коноплями займалася.
Скільки коштує?
двісті гривень.
двісті гривень, десь більше, ніж півтора метри, да?
Да.
Десь метр шістдесят.
Два, два метри десь буде.
Ну, так, два не буде трошки.
Оце. Ну, і да.
Добре, і намисто. Давайте покажемо. Е, намисто е, скляне, привезено з Німеччини.
Г Д Р. Да, сорок років назад, чи сорок п'ять.
Е, є застібочка, тому можна намотати на шию скільки хочете і застібочкою застібнути.
Да, да.
Воно так
Ні, застібочки там нема.
є, мені здається, я бачила.
Ні, нема. Все воно таке сплошне.
Ну, отже, застібочка, дивіться.
А, ну да, значить, є.
<laughs> Блищить, ви й самі не побачили.
<laughs>
Скільки коштує таке намисто?
Сто.
сто гривень таке велике намисто.
Да.
Добре, дякую.
Из ГДРовского.
Скільки коштує?
шестьдесят.
шістдесят. Ну, це така тарілка підставна. Вона у вас одна, правильно?
Нет.
Ні.
Еще пять у меня их. Одна выщербленная.
Так, п'ять тут із собою?
Нет.
Так, а ви продаєте одну, чи ви принесли просто показати?
Просто показать.
А, її придбати не можна. Тримайте.
Нет, можно одну, да, да.
Одну можна, можна придбати одну.
Есть у меня такие глубокие тарелки, супница, такая селедочница.
Добре, я зрозуміла. Зараз, зараз можна придбати одну тарілочку за, за скільки?
Зараз, да. шестьдесят.
За шістдесят гривень. Блюдо сервірувальне буде на експорт. Стан нового. Яка ціна?
сорок гривен.
сорок гривень коштує. Навіть кракелюру нема. Таке гарне.
То для орехов.
Так. А це може штопать? Ні.
Оріхи.
Ага, колоть орехи.
Два в одному і штопать можна.
Скільки коштує такий гриль?
тридцать.
тридцять. Добре. Ой, а тарілочки то у вас блюдечка.
По пятнадцать. Но только три штуки.
Оно не не включается, как оно рабочее?
Как? Так його ж може зарядити треба.
А що це?
Ну так, э, вот тоже.
А як його перевірити тоді?
Це на камеру вспышка надевается и не включается, ну оно ж.
А що? Так що не робить? А як воно включається?
Ну, може,
Надо щось включити у розетку.
А, кноп. Нет, он должен работать э, от, а, сам по себе.
Да?
Надо кнопку нажимать.
А що робити тепер?
треба зарядити вдома.
А де кнопка?
А, вон маленькая кнопочка.
Звісно, зарядити же треба. Ніхто не заряджав його, він лежить уже десять лет.
Ну, так, а, а як купити? Вдруг раптом воно не працює.
Так она за десять, за, за десять лет уже все, батарея, батарея сдохла.
Я приймаю, як не робочий.
А, батарея здохла.
Я приймаю. А де батарея должна бути?
А внутри там батарея есть.
Угу.
А.
А, ну так купи.
Підсклянник в яку ціну?
п'ятдесят
А виделочки?
сто гривень за всі.
А ножі?
Ножи двісті п'ятдесят.
За всі, да?
Да, за всі. Це мельхіору, а то не- якась не ж. А це хто зна, що воно якесь, що за метал лежало, лежало воно. Треба його продавати.
Ножі двісті. А користувались, не знаєте?
Ні.
То так. Колись аби купляли все підряд. Все, все продала вже мельхіор весь осталось последний даже.
Шість.
сто п'ятдесят.
А що це таке?
На другу сторону. Отак квакає.
Господи. <laughs> А це дитяча іграшка чи що це таке?
Це даже успокоювати нерви.
А, медитувати.
Коли жаб, жаби кав- квакають у болоті, сидиш і успокаюєшся.
Угу. Да. Скільки коштує така?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
п'ятдесят. А ваза оця велика.
А ця ваза двісті п'ятдесят.
А можна подивитись? Ви не, ну, щоб я не брала, ви можете показати?
Ваза?
Да.
Такого ж вона.
А, з дарчим написом. А хто виробник? Низ, низ, низ.
Укра... Нема нічого.
Ага, нема нічого.
Наше українське.
Угу. Добре, дякую. Скільки такий ріг?
двісті.
двісті, хвіст під реставрацію.
Да.
Тримайте, будь ласка.
Піда, дивіться, він же вам.
Київ. Угу. Тримайте?
Угу.
Тримайте, тримайте. Дякую. Оцей рушник полотняний, яка ціна?
Воно не рушник, а така начебто простинь, или як сказати.
Ага, все, рядно. Я поняла.
Рядно таке.
А скільки коштує?
Ну, гривень за сто тридцять.
Плями є?
От давайте подивимося, бо хіба ж я помню. Давайте глянемо, щоб було все добре.
Да, трошки є плямки.
Там є? А з цієї сторони нема, мабуть.
Угу. Тут нема, а там є. Так.
Там трошки є, да?
Да, да, отут усе в плямках.
Ну,
Ну, коротше, сто п'ятдесят виводить треба плями. Так, по сто тридцять, добре.
сто тридцять.
Рушник.
Ну, це ж уже последнє, так.
Так, ой, яка ціна?
сто тридцять.
сто тридцять. Вишивка ручна, мережево ручної роботи. Далі отакий другий рушник.
Ну, це по сто тридцять оці ж вже поставалися.
Всі по сто тридцять.
Були по двісті ж.
Трошки мережево. Так, а оцей.
То же саме, вже ж всі по сто тридцять.
Це машинна вишивка. Але мережево, яке в техніці Рішельє. Красота. Так, наволочки. Ну, це десь сімдесят сімдесят п'ять, так?
Ой, не помню, если честно сказать.
вісімдесят. Ну, десь, десь до сімдесяти, так, такі, такі.
Мгм.
Вишивка ручна, машинна, не знаєте. І яка ціна за комплект?
Ну, сто гривень.
сто гривень за одну.
Ну, так.
Тобто двісті комплект і другий комплект з трояндами теж двісті за комплект.
Мгм. Ну, те ж саме. А це ж одна, вже другая, наверное.
Давайте. Тут та, що, та, що одна.
О, бачите, як.
Така одинарна, ця менша десь
За вісімдесят.
вісімдесят.
М? Та ж уже не оставалось.
Оце сучасна чашка, так? А такий кувшин
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Залишки клейма, підглазурний розпис. Отакий старенький-старенький. А оцей слов'янський маленький.
Ну, сімдесят.
сімдесят. Добре. Тернопіль. Яка ціна за комплект?
сто п'ятдесят хотела, ну, за сто тридцять забираю.
Чи поштучно ви їх продаєте?
Подождите, я сейчас скажу вам. Оце п'ятдесят.
Ага, з розрахунку п'ятдесят.
Да. А так одна тридцать.
Угу. п'ятдесят гривень за чайну пару.
Да, да, да. Блюдце это. Ну, я так, может, хотя за сто, конечно, то я так уже
Підзорник. Так яка ціна?
сто гривен.
сто гривень. Мереживо трошки треба під реставрацію. Вишивка гладдю ручна. Зверніть увагу, яка ніби двостороння. Але верх просто відрізали, да? Угу.
Ну, так воно пришивається.
Угу. Угу, угу. Так, мереживо ото тільки в одному місці, да? Так трошки зачепили. А так усе ціленьке. Яка... Ага, сто гривень ви озвучили, да?
Угу.
А оце ще тоді давайте. Оце, що це таке?
За п'ятдесят гривень рушничок.
Рушничок. Можна я трошки опущу, щоб зрозуміти? Оце пишете. Квіточка. Угу. Добре, дякую. Сервіз новий, не був у використанні, кавовий. Комплектація. Кавник, вершківник, баранівка перший сорт, цукорничка, шість кавових пар з блюдечками і шість, я так розумію, десертних тарілочок. Покажу вам деколь. На тарілочках он так само є квіти. Тягать не буду, щоб людині не побить. А скажіть нам ціну, будь ласка, за сервіз. шістсот гривень така красота. Скільки коштує?
сто гривень.
сто гривень, ручний розпис. Це під самовар, мабуть, да?
Угу.
А таке блюдо скільки?
Тоже сто.
А оця картина з оленями вишита.
Ну, даже не знаю сколько. Ну,
Ну, так ви ж принесли продавати, скажіть, скільки ви хочете. Ой, обережненько.
тихо, тихо. Ну, вот що я хочу. сто двадцать, наверное.
сто двадцять гривень. А оце що таке за формочки?
Это тоже салат.
Яка ціна? Яка ціна?
сто п'ятдесят за два.
За два. Рушник вишитий хрестиком, мереживо ручної роботи. Ціленький, довгий.
Довгий ж, да.
Ой-ой, не, ви не виймайте з кадру, будь ласочка.
Дивіться, дивіться, які довгенькі.
Добре. Давайте ще раз малюночок покажу. Скільки коштує такий рушничок?
Ну, двісті хочу.
двісті гривень, конечно, конечно.
І кружево ж ручное.
Дуже гарний, яскравий. Це, щоб ви розуміли, це без фільтрів. Рушник тканий, полотняний, великий, метрів два точно. Яка ціна?
Ну, двісті.
двісті. Добре, такий, знаєте, цупкий, як рядно. Угу. двісті гривень. Рядно. Користоване, ні?
Ні-ні, нове.
Скільки хо-, скільки хочете?
п'ятсот.
п'ятсот гривень коштує. Таке неви-, невибілене, це, мабуть, коноплі, да? Бо
Я не знаю.
не корист... Так, кажете, не користоване, он якісь плямочки.
Ні-ні, не... А?
Плямочки, то відлежні плямки, да?
Отлежні, наверное. Ні-ні, ніхто не каже. Я у скрині забрала, баба і мама повмирали.
Добре, добре, добре. А з, а з якої області? Ну, Чернігівська область, а район?
Черні, Карабський, ну, сейчас Новгород-Северский.
Угу. Добре. Можна і окремо?
Ну, можна.
Таке велике блюдо і два менших. Так, по ціні, як зорієнтуйте нас, Баранівка.
Ну, за комплект е, двісті п'ятдесят гривень, а по ціні треба якось розподілити.
Тобто всі три двісті п'ятдесят, правильно?
Да, двісті п'ятдесят, так.
Добре. Кавова пара Моко, рідкісна, каже власник.
Канада.
Канада. Таке блюдечко для десертів. Святкова, новорічна. Скільки коштує?
Двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят гривень. Цікаво. Комплект рибки, білий колір, пробочка є, позолота не потерта.
Спасибо, я же говорю, спасибо за комплимент.
Яка вартість?
сто сімдесят.
сто сімдесят гривень за комплект?
Да.
сто сімдесят гривень за комплект.
Позолота целая, не тертая, ніхто не пользується.
Да, я бачу, дуже хо... Так в нього, мабуть, має бути чохол, є?
Не було.
Не було.
Не було.
А скільки коштує?
сімсот.
сімсот. Сталь хороша, да?
Дуже, дуже хороша.
В Чернігові роблений.
При... Вы знаете, нет.
Класно.
Даже из Испании привезли.
А.
Сталь проверяли, так ложили на металл и били молотком, чтобы проверить.
Угу. Та я, я бачу на око.
Нету ничего. Не зазубрины, сталь закаленная.
Як не дивно, буде вам реклама.
М, добре.
Коли буваєте? По вихідних буваєте?
Только по выходных.
Так що, кому потрібно, приходьте. Барахолка Нива. Це комплект в рідній коробці, склянки. Яка ціна?
По двадцать гривен стакан. Это получается сто двадцать гривен.
сто двадцять гривень. А отака фруктовниця, бо це, мабуть, для льоду.
двести. Это хрусталь.
Да, я розумію.
Хрусталь.
Думаю, що це для льоду. Для бутилки вина. О, аніс. шістдесят другий рік. А ще мені скажіть, яка ціна? То я...
Это, это двести.
Ага. двісті гривень. Добре. Дякую. Голос потрапив. Мисочки оці з грушами, в яку ціну?
Голубка, які?
Ну, он з грушами, бачите, зелені. Ну, от посередині. Ні, не придумали ціну. Добре.
Хотя в таком состоянии на
Ну, пано. Так скільки коштує? Скільки хочете?
Скільки?
Да.
триста пятьдесят.
Ну, нормально, під реставрацію.
А что там гипс, это самое подретушировать.
Да, добре. А оцей,
Главное, чтобы фигуры целые.
а оцей лебідь?
А цей лебедь тоже подлежит реставрации. Был бы он цел бы, он у меня улетел бы за пятьсот гривен.
Яка, яка ціна?
Оцього лебедя в таком состоянии сто пятьдесят.
Да. Добре. Дякую. Сервіз, я так розумію. Городниця, чашечки, цукорничка і заварник. В яку ціну? А в яку ціну такий сервіз?
четыреста гривен.
чотириста гривень. Ну, новий, я б.
Пользования не было.
Да, я бачу, новенький.
Тем более вам.
Дякую.
Тут ходят такие хлопцы.
Ще раз скажіть мені, скільки ви сказали ціна за один?
По пятьдесят.
По п'ятдесят.
Это, по-моему, недорого, хрусталь.
Ні, недорого. Недорого. Кришталеві вершківники. Три штуки в наявності. Ну, штамповані. Але не дуже часто зустрічаються. І ціна дуже хороша. Кавові пари. Тоненькі. Виробника бачу погано. Яка ціна за одну?
А пятьдесят и двадцать.
Що значить п'ятдесят і двадцять?
пятьдесят чашечка и двадцать блюдечко.
сімдесят гривень чайна пара.
семьдесят гривен комплектик.
Угу. Добре. Чехословакія, мабуть. Красота. Поза... Не, не включила камеру. Поснімала, не включила камеру. Ви бачили чудо таке?
А, давайте по новой, да?
Да, давайте по новой. Так, значить, ще раз. Сердолік чотириста, так?
Ага.
чотириста. Оце сто п'ятдесят, мабуть, фарбований перламутр і покритий лаком.
сто пятьдесят.
Бачите, таке цікаве.
Другий знімаю. Перший раз не включила камеру.
І то сто п'ятдесят.
Так, гематит і якесь натуральне каміння сто п'ятдесят. І оце за п'ятдесят Чехія, але під реставрацію.
Ну, а то за п'ятдесят. А ще он для волос костяная, то он штука. Ага. То хоть бы за п'ятдесят.
Каже жінка, кістка різьблена.
Не?
п'ятдесят гривень. Яка ціна?
По сорок.
Кругленьких два, да? сорок. Я не нахилюсь. Такий і отакий. Серединка наче пустувата. А ще ото є такий продовгуватий, да?
Ага, то дорожка метрова.
А дорожка метрова скільки коштує?
вісімдесят.
Дорожка метрова вісімдесят. Що ж, на цьому, мабуть, все. Дякую всім, хто погуляв зі мною сьогодні по барахолці. Підпарює, дощ крапав декілька раз. Люди не втікають. Люди прикривають товар, відкривають знов, в надії, що хто-небудь що-небудь придбає. Тож, барахолка Нива працює кожен вихідний. Будь ласка, чернігівці і гості міста. Ще раз всім хочу подякувати, хто дивиться мене, хто підтримує коментарями, лайками, хто на мене підписаний. Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре.